Я прочитаю книгу пророка Осії, 8 глава. «Как орел налетит на дом Господень, за то, что они нарушили завет мой и преступили закон мой. Отверг Израиль доброе, враг будет преследовать его. Поставляли царей сами, без меня, ставили князей, но без моего ведома, из серебра своего и золота своего сделали для себя идолов. Оттуда гибель». Книга Осії – це переживання Господа про свій народ. І я прочитав цей уривок, я думаю, от видно переживання і жаль, з якими написані ці слова. Вони звернені до народу ізраїльського, який мав поводити себе добре, мав жити правильно, поступати правильно. Але вони навпаки, вони робили недобре, вони поступали неправильно. І закінчується четвертий вірш такими словами: «Оттуда гибель». І, можливо, десь в нас у серці таке запитання, чому так сталося? Це питання я задавав собі, і хотілося, щоб ми теж, кожен собі задали, чому так буває, чому приходить загибель? Написано так, що они нарушили завет мой и преступили закон мой. Перша причина – нарушення завета, або люди залишили Слово Боже. Народу ізраїльському був даний закон, був даний завіт, але вони його залишили. Вони не були в цьому завіті вірні, вони залишили Слово Боже і вирішили жити по-своєму. Вирішили жити так, як їм подобається. І раптом прийшла загибель. Одного разу до пророка Єремії прийшли люди і кажуть: ти підійди і спитай Господа, що нам робити? Залишатися нам на місці чи йти нам переселятися? Що нам робити? Як скаже Бог, ми так і зробимо. І пророк Єремія каже: добре. Він спитав Господа, і Господь каже: залишайтесь на місці. Залишайтесь на місці. Єремія передав це слово людям, які його питали, а вони кажуть: неправда. Ти так не говорив, Бог так не сказав. Неправду ти говориш, ми все рівно зробимо так, як ми задумали. І вони не послухалися Бога, не послухалися слов, які передав пророк Єремія, і вони поступили по-своєму. І їх очікувала гибель. Так буває, друзі, ми не довіряємо Слову Божому, у нас вже є свої думки, ми питаємо когось, можливо, братів, служителів питаємо, але вже своя думка є, ми вже знаємо, як хочемо зробити, і дуже часто це неправильно. І приходить загибель. Друга думка, звідки приходить гибель. Поставляли царей сами без меня, ставили князей, но без моего ведома. Народ говорить: Боже, ти наш Бог, ми тебе знаємо, але роблять протилежне. Але написано, ставлять собі царів, поставили князів, і все без відома, Бог каже, без моєго відома.
Люди поступають неправильно, говорять неправду, і лицемірство – це теж одна з причин загибелі. Коли робимо по одному, а на словах ми зовсім інші. Коли в нас на серці одне, а ми не так робимо, не так говоримо, можливо, десь от закралася якась думка в серце лицемірна, десь ми говоримо навіть неправду. Друзі, дуже близька гибель, якщо є це в серці. Одного разу слуга пророка Божого Гієзій, він повернувся, зустрівся з Єлисеєм, і Єлисей його питає, де ти був? Що ти робив? А він відповів коротко, я ніде не був. І для Єлисея це було дуже неприємно. Він сказав неправду. Він сказав неправду, тому що зовсім недавно він зустрівся з Неєманом, і Гієзій взяв те, що пропонував Неєман пророку Божому. Пророк Божий він це не взяв, а Гієзій він повернувся, наздогнав його і забрав небагато. Але, друзі, від цього прийшла на нього погибель. Написано проказа, і не тільки на нього, а на дітей його. Отак буває гибель, коли неправда і лицемірство. Коли ми так поступаємо, може бути дуже погано. І третя думка. «И серебра своего, и золота своего сделали для себя идолов». І третя думка. От гибель приходить, коли в серці є ідоли. Коли серце прив'язано до ідолів, до чогось такого незначного, але на це йде весь час, на це йдуть всі зусилля наші, всі наші інтереси. Дорогі друзі, от одна з причин гибелі і серебра своего, і золота сделали для себя идолов. Буває, хочеться спробувати, хочеться попробувати, а може ще і цього не спробував, обов'язково прийде гибель. Дорогі друзі, вірна людина, вона багата благословіннями. Бог хоче, щоб ми навпаки стояли твердо, щоб ми отримували благословіння, щоб не було в нас причин, які би могли привести до загибелі. Я ще на закінчення один приклад розкажу. Одного разу один архітектор вирішив зробити дуже гарний пам'ятник. Пам'ятник цей був таким. Він зробив його у вигляді тарілки, і на краях цієї тарілки зробив дельфінів. І по проекту з цих дельфінів, з ротиків цих дельфінів повинна була йти вода. І коли сонце воно світить, то все повинно було бути дуже гарно і оздоблено. І настав момент, коли цього пам'ятника зібралося дуже багато людей, архітектор став поруч, дивиться, запустили воду, але сталася одна несподіванка. Вода з ротиків цих дельфінів, вона не йшла фонтаном, а вона текла тоненьким-тоненьким струйкою, такою текла. І це було великим розчаруванням до архітектора. Він подумав, чому так, чому так, щось, напевно, не зробили, щось не дорахували. Розчарувався, і на наступний день він поламав цих дельфінів Із дельфінів через деякий час стали жаби. Цей пам'ятник, він і сьогодні в Італії є, в одному з міст Італії є. І історія цього пам'ятника така: були дельфіни, а потім стали жаби. І цей фонтан, він вже замулений, там водорослі, але все було так добре, були дельфіни, а стали жабами. Так в нашому житті може бути. Може, ми як маємо благословіння Боже, але прийде час і, можливо, щось станеться в нашому серці, ми спробуємо іншого, дорогі друзі. Бог, Він хоче дати благословіння, Бог, Він хоче дати добро, Він хоче дати благо, але будемо уважні з собою, щоб не було у нас причин, які могли привести до загибелі. Амінь.